Малята, вітаю! Сьогодні дуже гарне свято для малят. Сьогодні святий Миколай приходить до діток в гості. Стиха падають сніжинки на дерева, на будинки. Сніговик стоїть на дворі, сяють в небі ясні зорі. Сплять маляточка вже всі. Миколая бачать у вісні. Місяць світить угорі, на дорозі чиїсь сліди. Це іде до діток не простий, а Миколай. Він несе у своїй торбинці подарунки і гостинці. Миколай йде не один, й ангелят поряд з ним. Вони йому допомагають, двері і віконця відчиняють, кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушку тихенько подаруночки маленькі, здоров'я побажає всім, щоб затишним був увесь дім, щастя, радості багато, щоб чемними росли малята. А коли настане рано, дітки вдячні Миколаю, всі бажання він здійснив, подарунків подарив. Ось таку, малята, сьогодні вам розповідь я розповів про Миколая. До нових зустрічей!